Моєї сусідка прорвало холодну воду. Ми вже місяць слухаємо, як тече вода. В мене волога вся квартира вже. На вихідних прорвало гарячу воду, прорвало опалення.
Причина цих всіх бід – порив труб у квартирі мешканки першого поверху. Ситуація ускладнюється тим, що жінки у Полтаві немає. Вона за кордоном, розповідає жителька першого поверху дев'ятиповерхівки по вулиці Залізній, 56 Яна Чеснокова. На те, щоб увійти до квартири, має бути рішення суду.
Ми обдзвонили вже всі інстанції, ніхто нічого не може зробити. Всі кажуть, ми не маємо права, є закон, все. А те, що по закону вони наносять мені матеріальний ущерб, всім все одно. В мене мокра стіна з вулиці, в неї, в цієї сусідки, ну, її просто ніхто не може знайти.
Страждає від цієї ситуації 18 квартир, кажуть люди, затоплює й підвал будинку.
Викликали ЖЕК, вони перекрили воду, це їхнє рішення, немає доступу до квартири, невідома власниця, тому ми нічого не вирішуємо. Ми ж почали говорити, як це так, без води, перекрили холодну воду. Вони її вімкнули. Все цей час, все це текло в підвал, ЖЕК все це знає прекрасно. Потім, скільки, 2 дні назад, прорвала гаряча вода.
На вихідних. Гаряче.
Тут була просто сауна.
Опалення.
Гарячу воду і опалення перекрили.
Мешканка будинку Людмила Гаврилівна каже, воду в квартирі на першому поверсі прорвало ще 25 жовтня. Тоді ж місцеві зібрали збори та звернулися до начальниці дільниці, демонструючи підвал будинку.
Нам заявили, що зараз такий закон, що не мають права без рішення суда зайти в квартиру. Хазяйки нема. Хазяйку, як потім ми вияснили, вона виїхала в Польщу. Зв'язку з нею нема. На Viber я їй написала, коротко описала ситуацію і попросила, щоб вона переслала ключі від квартири своїм родичам або знайомим, або сама сюди приїхала.
Проте господарка квартири на зв'язок з сусідами так і не вийшла, говорить Людмила Гаврилівна.
А родичка, та, що мені це все розказала, вона проживає в Полтаві, але в неї немає ні ключів доступу до цієї квартири, і не може вона теж зв'язатися зі своєю родичкою.
Без води жити неможливо, говорить мешканка будинку Поліна.
Я йду з роботи, несу бутилочку, щоб мені туалет змити. А в мене 5 чоловік в квартирі. Поїсти нема що, їмо та що сухом'ятку. Що я можу ще сказати? Хочеться, щоб вода була.
Згідно з чинним законодавством, без згоди власника і рішення суду ніхто не має права заходити до квартири, каже юрист Євгеній Янкевич. Але є винятки – це надзвичайні ситуації, зокрема пожежа, затоплення, обвал, витік газу, додає він.
Практикують це практично газовщики. Тобто служба газу, вона заходить у квартиру за участю і в присутності дільничного поліцейського. При затопленні, якщо є, так скажемо, воля від ЖЕКу, і ці посадові особи згодні займатися цим і долучити дільничного поліцейського, то, власне, вони можуть діяти по алгоритму, як і служба газу.
Станом на 20 листопада проблему у будинку на вулиці Залізна, 56 вирішили, повідомили у прес-службі міської ради. ЖЕО номер 2 отримало доступ до квартири, де прорвало труби. Ключі надали родичі власниці помешкання. Це дозволило встановити джерело протікання та повністю відновити водопостачання для мешканців будинку.